Всім привіт, вітаю вас у себе на каналі. Ринок медичних послуг Польщі змінюється, і українці також беруть в цьому, відіграють дуже важливу роль. Ми сьогодні поговоримо про те, наскільки ж доступною є медицина для українців в Польщі. Поговоримо про причини та проблеми. Я думаю, це буде важливо і цікаво всім українцям, які в Польщі проживають, тому як здоров'я це є дуже важливо і потрібно за ним слідкувати. Ну а польська система медицини, на жаль, не завжди покриває ті, скажімо так, потреби, які існують на сьогоднішній день. Став лайк цьому відео і йдемо одразу ж далі. Отже, було проведено таке собі дослідження Центром Східноєвропейських студій Варшавського університету. В ньому взяло участь понад п'ятсот українців. Це як військові біженці, так і е, економічні мігранти, які їздили до Польщі ще до початку війни. І воно, це дослідження показує, наскільки змінились е, тенденції серед українців. Тому, як, е, як не дивно, до початку війни було приблизно двадцять два відсотки українців, які в разі будь-якої хвороби не йшли лікуватися в польську лікарню, а просто збирали свої речі і їхали лікуватися в Україну. На сьогоднішній день цей відсоток зменшився з двадцяти двох до всього лиш до десяти відсотків, і на сьогоднішній день лише десять відсотків українців, що, до речі, також є немало, в разі будь-яких потреб їдуть в Україну на лікування. Цей відсоток знизився в першу чергу через те, що люди бояться досить часто повертатись в Україну. А якщо ми говоримо про чоловіків, то вони не їдуть, бо вони знають, що вони назад до Польщі не виїдуть, тому змушені звертатись до лікарень. Але перші бояться, бо е, якби існує постійно е, загроза ракетних атак, і люди не хочуть е, якби ризикувати своїм життям, тому йдуть все-таки до лікарень в Польщі. Також дуже хорошим фактором є те, що громадяни України дедалі частіше користуються польською медициною, вони звертаються до лікувальних закладів різних форм власності, тобто і до державних лікарень, в яких реально повний треш відбувається, і дуже часто до профільних спеціалістів попасти дуже тяжко. І, звісно ж, це приватні лікарні, якими користуються також досить часто. Е, вот. Але там потрібно платити гроші. Але, в принципі, якщо лікува... якщо ви потребуєте швидкого і якісного лікування, то все ж таки е, всі звертаються до, до приватних лікарень, тому як в е, державних можна очікувати на допомогу протягом трьох, п'яти, шести місяців навіть. І досить часто українці не можуть просто собі цього дозволити. Е, Так, і в, якщо, наприклад, в двадцять першому році державними медичними послугами в Польщі користувалось близько тридцяти семи відсотків українців, то на сьогоднішній день ця цифра вже зросла до сорока п'яти відсотків, і таке зростання е, пояснюється, по-перше, спецзаконом про допомогу українським біженцям, яке дає змогу безкоштовно відвідувати польські державні лікарні. Українці цим користуються. В першу чергу ті, хто не працює на роботі і не має лишніх грошей на приватних лікарів. Також кожен четвертий громадянин України, а це двадцять п'ять відсотків цілих, ну так якщо подивитись, користується приватними медичними закладами, і цей показник також зріс досить, досить сильно, тому як, скажімо так, стали більші черги в державних лікарнях, і тому, щоб не чекати в цих чергах, люди просто йдуть до платних лікарів. І також серйозно зріс відсоток українців, які займаються самолікуванням в Польщі, тобто ті, хто не ходить ні до приватних, ні до, ем, ні до приватних, ні до державних лікарів, не їдуть в Україну лікуватися, вони просто купують собі якісь таблетки, якісь роблять собі узвари і самі так лікуються. І такий відсоток також зріс з двадцяти двох до тридцяти трьох відсотків за останні два роки майже нашої е, війни. І на думку експертів, також оце зростання самолікування, воно також пов'язане з пандемією коронавіруса, тому як люди побоювалися відвідувати лікарні, щоб не вчепити коронавірус, і просто пробували лікуватися якось самостійно. От, тому е, бачимо, що ринок потрохи змінюється, більше українців починають довіряти польській медицині, незважаючи на оці багатомісячні черги. Також бачимо, що більше українців почали використовувати платних лікарів, тобто йти, платити кошти за своє лікування, немалі кошти, і таким чином лікуватись. Ну і, звісно ж, мене трохи бентежить оцей величезний відсоток, цілих тридцять три відсотки українців, це третина. Так, це люди, які просто не ходять до лікарів, а просто займаються самолікуванням. Я так розумію, що ці самі люди не відбув-, не відвідують жодних там діагностик, не роблять, і це може в перспективі дуже негативно відразитися на їх здоров'ю. Ну, але це є лише моя суб'єктивна думка. Ви свою думку можете написати в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, буду вдячний за лайки, гарного дня і до нових зустрічей!